Юлія Расюн чекає автобус до села Конюхи Володимир-Волинського району. Каже, перевізник через брак пального перестав їздити до її села, змушений діставатися до сусіднього.
Просто немає пального і все, нічого не кажуть. Йдемо в сусіднє село, йдемо з самого ранку, сідаємо на автобус та й добираємося. І все. А який вихід? Ну, немає. Хто ровером, хто як може.
Водій автобуса Луцьк-Львів Святослав говорить, не знає, чи завтра виїде на рейс через дефіцит пального.
Скоріше всього, що завтра, може, ще й не поїду, бо немає солярки ніде.
Ну а де ви заправляєте зараз? Як заправляєте?
По заправках. Кажуть, де є солярка, туди їдемо. Встигаємо, заправляємося, не встигаємо, не заправляємося.
У такій ситуації перевізники і в сусідніх областях, каже водій з Дубна Сергій Петрук. Говорить, замість відпочинку водії після рейсів стоять у чергах за диспаливом.
Я простояв 1,5 години, я тільки заправив 10 літрів. Я знов 10 літрів заправився і я приїхав на автовокзал. Но мені 20 літрів на день не вистачає. А я 5 годин простояв в очереді, щоб 20 літрів купити. Сьогодні я навіть психанув і не хочу їхати, бо я хочу одихнути.
Водій міжнародного рейсу до Польщі Луцьк-Пулави Іван говорить, що заправляється за кордоном. Дорожче, але без лімітів на кількість пального.
Різниця десь буде у 6-7 гривнів до 10 гривень. Та отака проблема з тим паливом.
Скільки це вже часу ви так їздите, заправляєте з Польщі?
Ну, вже з 2 неділі так.
Щодня з платформ Луцької автостанції №1 відправляється до 300 автобусів. Сьогодні через брак пального один перевізник скасував рейс із Вараша Рівненської області, каже директор автостанції Ігор Модла.
Вчора трошки було більше, значить більше це там на приміських маршрутах були пару відправлень, які не змогли прибути в зв'язку з відсутністю пального. Але загалом <laughs> ну, водії намагаються заправлятися. Ситуація вона ж динамічна в цьому плані. Завтра можуть бути інші якісь перевізники, які не змогли вчасно заправитися, які можуть теж нас поінформувати.
Ігор Модла говорить, що ситуація з перевезеннями змінюється щодня і називає її некритичною. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.